Усім привіт, усіх вітаю! Мене звуть Ліна і ви на моєму каналі Мій творчий простір. Сьогодні я вирішила <laughs> все ж таки вийти до вас в ефір і, на жаль, це буде поки що руки в кадрі, але я хочу вам все ж таки показати, чим я займалася останнім часом. Це було дуже мало робіт, дуже мало таких занять, але, тим не менш, я би хотіла з вами поділитись, можливо, хтось надихнеться, хтось захоче щось зробити таке подібне. Отже, давайте, напевно, перейдемо до моїх таких готових робіт, і потім ми з вами ще поговоримо трошки про інше. Спершу хотіла би вам показати ось таку корзиночку, вазочку з такими брелочками. Це я їх нав'язала на благодійний ярмарок, який буде у моєї донечки в школі, і там треба щось таке, окрім їстівних якихось смаколиків, щось треба зробити своїми руками. Отже, ми вирішили зробити брелочки, тому що вони такі маленькі і дітки зможуть їх придбати, і до того ж це зараз дуже такий тренд, я би сказала. Багато кому вони подобаються, до того ж вони зв'язані з плюшевої пряжі, такі м'які, приємні на дотик і класні штучки. Я їх в'язала за майстер-класом Тані Клим. Я обов'язково залишу посилання на цей майстер-клас. Тут все дуже просто, Таня доступно все показує і розказує, то я думаю, що зв'яже навіть дитина, яка хоч трошечки вміє в'язати. Зараз я вам покажу, вони всі різні. Це все в'яжеться із залишків пряжі. Ну, я не дуже багато в'яжу з плюшевої пряжі, тому в мене небагато було кольорів, але тим не менш вони такі різні зв'язалися, і я задоволена. Ось такі брелочки, ось прицепила їх, і отакі вони поїдуть на ярмарок. Ще я в'язала, мене мама попросила зв'язати їй капелюшок, тому що попереду літо і всі <laughs> ми знаємо, що треба прикривати голову. У мене була ось така рафія. Ось. Тут 150 грам 230 метрів, це турецька рафія, колір ось такий.
І в мене був один моточок, і вийшла ось такий капелюшечок. Я вперше в'язала таку річ. Отут я трішки заховала пряжу, ну, кінчики. Тут можна буде трошечки зрізати, але як воно вийшло, мені дуже подобається. Єдине, що якби, ну, пряжі не залишилось зовсім, і якби була, ну, мабуть, не 150, а грам 200, то їй б залишилось, але хоча б 160-170 грам, і воно було б ідеально, тому що я би ще дов'язала один-два рядочки. От, і тут ще обв'язочка мала бути, але нічого, я думаю, що воно непогано виглядає. На жаль, я просто не можу її приміряти, вам показати. Ось такі в мене були, і в'язала я її гачочком 3,5, але тут, мені здається, можна було б і більше взяти, тому що таке, бачите, тут ніяких просвітів взагалі немає. І це я в'язала за майстер-класом Галинки. Також я залишу посилання на цей майстер-клас, тому що я ж кажу, хоч я ніколи не в'язала, але воно все вийшло і вийшло досить гарно і красиво. Це <laughs> усе, що я робила. А, ні, я вам ще ставлю фото, покажу. Я ще в'язала светрик для собачки, але в мене така не дуже фото, його не дуже видно, але я вам покажу, все-таки покажу. І там, знаєте, светрик, він сам по собі дуже простий, але там я робила такий пояс, який дуже-дуже прикрашає. То я вам вставлю, можливо, як ідея для когось буде цікавою. І що я вам ще хотіла розповісти. Оце всей час я займалась, я вже казала, що пішла до школи по виготовленню і пошиттю жіночої білизни, і я займалась цим навчанням, я і зараз продовжую. І зараз ми проходимо, у нас тема бюстгальтери. Вона для мене досить складна, але спочатку я вам покажу деякі свої готові роботи, які я відшила по трусам. Я вас дуже прошу не судити суворо, тому що це перші роботи, там є недоліки, але це дуже цікаво, це дуже красиво. І, знаєте, розміри такі <laughs> великі, але як є, бо ми всі не ідеальні. Отже, найперша робота це була відшити базову модель. Ми її відшивали з бавовни. І вона там зовсім-зовсім проста, тому я її навіть не буду показувати. Але базова модель, вона шиється, вона така досить закрита, вона шиється до талії висота і повністю закриває попу, тому сідниці повністю закриті, тому отак вона і здається ще більшою, ніж є насправді. А це вже це та сама базова модель, але тут вже було моделювання, і я вам зараз покажу. Ось дивіться, ось вона така закрита повністю, бачите, вона прикрашена мереживом і пошита з щільної сітки, яка дихає. Ось, а позаду ось така, бачите? Ну, це зроблено не тільки для краси, а для того, що у нас перепад між сідницями і талією може бути достатньо великий, і якщо тут не робити, тут, бачите, вони знімаються. Зараз я вам покажу. І перший, і другий, і регулюється, тому що тут є отака перетяжка. І коли у людини дуже велика різниця, то оце як замочок допомагає одягти. Ось така модель, вона, ну, достатньо красива, як на мій погляд. Тут дуже красива обробка. Бачите, всі шви запаковані. Але я ж кажу, це друга модель, яку я взагалі пошила. Нам дали список тих речей, які ми маємо відшити. Це одна з них. Далі. Наступна це, і вони всі мають бути різні. Наступна модель — це стрінги. Бачите, ми моделюємо, це теж моделюється з базової конструкції, тобто прибирається отут, це низька посадка, позаду також, бачите, відкривається, і ось така моделька виходить. Вони всі з одного матеріалу пошиті в мене, тому що коли ми будуємо викрійку, ми там розраховуємо коефіцієнт розтягнення. І ось коефіцієнт розтягнення розраховується на кожну окрему тканину. Тому для того, щоб потренуватися і мені було простіше, я зробила з однієї тканини, для того, щоб не перераховувати цей коефіцієнт. Це стрінги. Так, наступні це бразильяни. Ось так вони виглядають. І позаду вони повністю мережівні. Бачите? Ось такі.
Це три моделі, але мені їх ще треба не іще там, мабуть, 3 чи 4 відшити. Це я вам показую, я зараз в процесі пошиття поясу для панчіх. Бачите, тут нитки ще, це просто робота йде, і потім я коли дошию, я вам його покажу. Отак от він виглядає. Це буде перед, це задні частинки, воно все закриється і ось таке буде. Я думаю, що це все дуже цікаво і не так складно, як здається, але треба навчатися, треба відшивати, щоб краще були строчки, щоб воно гарніше виглядало, то треба все практикувати. Так, ну і це таке просто то, чим я займалась, але там ще будуть модельки, я вам вже коли буду відшивати, я вам покажу. І наступна у нас була тема, це вже побудова бюстгальтеру. І ми будуємо, у нас ручна побудова, тобто на бумазі. Це так для розуміння, щоб ми розуміли, звідки яка лінія йде. А взагалі-то основна увага приділяється побудуванню у програмі Валентина. Це програма, яка призначена для побудови викрійок електронних. Тобто, от знаєте, зараз дуже багато продається викрійок, наприклад, на якісь вироби, і ви можете їх купити, але їх саме будують у цій програмі. Якщо ви знаєте, як з нею працювати, ви знаєте, як будувати викрійки, як їх моделювати, то вам взагалі це буде дуже-дуже зручно, тому що там ти змінюєш один параметр і викрійка вже змінюється. Отже, і саме ми вивчаємо побудову саме жіночої білизни, але так само можна там побудувати і спідницю, і якісь штани, тобто там немає обмежень на який одяг, які викройки ми будуємо. Ну і тепер же я почала, <laughs> мені треба зробити побудову базової конструкції бюстгальтеру і вручна побудова. І для того, щоб воно сіло, тому що труси шити набагато простіше, як я зрозуміла, там все достатньо просто. А от бюстгальтер, там, знаєте, навіть зняти мірки, це досить складно для мене. Ну, я вважаю, не тільки для мене, бо от ми з дівчатами, там, хто навчається, всі перезнімають декілька разів і все одно треба коригувати. І оце я робила побудову чашки, от ми зробили конструкцію, і потім треба на кальку перевести і просто її попробувати зібрати. Бачите, отут щось не так, тобто воно щось не підходить. І таких у мене було спроб дуже багато. Дуже. І знаєте, от коли ти побудував, наче все за мірками, все вірно, але ти прикладаєш до себе цей макет, а воно все одно не підходить тобі, то ми на бумагі, на папері щось коригуємо. Бачите, їх скільки я тут робила, це їх дуже багато. Ось, оце я вже розібрала, тому що мені потім треба було коректировки внести. Оцей останній, ось, бачите, який він. Він більш-менш підходить, більш-менш. Тепер мені треба побудувати такий самий у програмі Валентина і потім його спробувати, ну, відшити на макетній тканині і вже потім відшивати базову модель. А вже потім буде моделювання. І, знаєте, так цікаво, стільки нюансів є стосовно того, який саме бюстгальтер нам може підійти, як правильно його обрати, як його взагалі, в чому, що підходить, що не підходить. Оці каркаси, оці кісточки, вони теж бувають різні, мають різні назви, тобто це цілий світ. Я, наприклад, для себе, ну, дізналася дуже-дуже багато цікавого, нового. І якщо вам буде цікаво, то я буду з вами потрошку ділитися, можливо, щось розказувати, тому що, можливо, я когось надихну так само почати шити собі білизну. Я знаю, що мене дивляться дівчата, які не тільки в'яжуть. Отже, оце все, що я вам хотіла показати. Здається, що дуже мало, але це все віднімає час і дуже багато часу. Я хочу сказати, що я <laughs> така студентка, не дуже, як це сказати, не то, що погана, просто я все роблю дуже повільно, тому що ну, і часу не вистачає, буває, настрою зовсім не вистачає. Тому ось якось так збираю себе докупи, налаштовуюсь і починаю щось робити, якось працювати. От. Якщо вам цікаво, то пишіть. Знаєте, можливо, хтось має досвід в пошитті білизни, то ви також можете про нього написати.
І розказати, як у вас з цим. Взагалі, от ми коли з дівчатами спілкуємось, у нас є такі Zoom зустрічі онлайн, і ми спілкуємось, і, ну, майже всі стикаються з проблемою підбору жіночої білизни. І це не тільки тому, що там у когось може бути розмір великий, у когось навпаки маленький, у когось нестандартна така фігура і важко підібрати. Але я хочу вам всім сказати, що це все норма. І всі ми гарні, красиві і ну, єдині у себе. Тому не треба соромитись, не треба думати, що щось з вами не так. Коли ви, наприклад, прийшли у магазин і вам не надали допомогу, і ви вийшли з думкою, що щось не так. Це все не ваша провина, це от просто у нас ще не склалась така культура, яка би допомагала жінці в підбору білизні. А <laughs> знаєте, і ці всі такі зауваження прийшли до мене після того, як я прийшла в цю школу. От. <laughs> Я просто тут вам багато дуже розказую про неї, але це дійсно мене на даний момент дуже захоплює. І якщо ще когось це захопить, то я буду дуже-дуже рада. Ну, а на сьогодні все. Про плани я не буду розповідати, бо, знаєте, сьогодні сказала, завтра воно не вийшло. Сподіваюся, що буду далі в'язати, тому що йде літо, хочеться якихось обновок, хочеться щось таке робити, і я думаю, що буду вам показувати, принаймні намагатись. Ну, а вам бажаю усього найкращого, нехай ваш день буде тихим, мирним і світлим. Усього найкращого, бувайте!